Привіт, Прикарпаття! З вами я, Марися Томашевська. Я вітаю вас з самого серця прикарпатської столиці, міста Івано-Франківська. Саме тут зібралися колони для того, щоб вшанувати честь акту злуки з УНР та УНР. Адже 22 січня ми святкуємо День Соборності України. Слава Україні!
За свободу дітей твоїх, ще не народжених, за вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим відшин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати. Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости, БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.
Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся
Ну що ж, наша колона повертається до свого старту. Ми не прощаємося з вами, але ми сподіваємося, що цей день запам'ятається нам надовго. Отож, День Соборності України ми не просто проводжаємо, ми закарбовуємо його у наших серцях, душах і пам'яті.